Таку ось незвичайну карту Чернігівського району можна було побачити на газоні перед адміністративною будівлею. На ній не просто назви населених пунктів, а й місцеві пам'ятки, портрети відомих земляків. Треба знати і поважати своє минуле, без якого, як відомо, немає майбутнього. День державного прапора – це насамперед вшанування багатовікової історії українського державотворення, виховання поваги до національної символіки. Нинішнє свято, що збіглося з відзначенням 25-річчя незалежності, найбільше, мабуть, запам'ятається ось цим чотирьом юним мешканцям столичного району, яким його очільники урочисто вручили паспорти громадян України. Святкування тривало у великій залі райдержадміністрації районної ради. Спочатку традиційно. Присутніх привітали керівники району. Кращим представникам виробничої, соціальної та культурної галузей вручили почесні відзнаки за високу професійну майстерність і активну громадянську позицію. Коли нагороду отримав командир першої окремої гвардійської танкової бригади Сергій Маленко, зал піднявся у єдиному пориві і таким чином висловив глибоку вдячність мужнім воїнам, які сьогодні зі зброєю в руках оборонять нашу незалежність. Після офіційної частини літературна музична. Разом з ведучими і учасниками художньої самодіяльності присутні згадали знакові події з історії рідного краю, пов'язані з державотворенням на різних його етапах, відомих земляків. Поетеса Надія Галковська порадувала новим патріотичним віршем.
Минуло чверть століття, і пісня «Україна» зросла на білім світі червоною калиною. Боже, великий єдиний, нам Україну храни.
Та, як виявилось, це був не єдиний подарунок до свята від пані Надії. Разом з хором з Михайла Коцюбинського вона презентувала «Яблуко землі» – своєрідний гімн картоплярів. Залу сподобалось. А надихнув поетесу на створення пісні відомий і не лише на Чернігівщині картопляр Микола Пономаренко.
Я хочу висловити щиру подяку Господові за те, що дозволив мені працювати заради слави імені Його на рідній, щедрій, багатій українській землі, яка знаходиться в Чернігівському районі.
Авторці і виконавцям невеликий презент, а всім присутнім привітання зі святом.